Привіт, народ! І сьогодні я вирішила з вами поговорити про суспільну тему і, звісно, про військову трішки. Але все ж таки, випуск буде трішки такий соціально, трішки історично, філософський там я не знаю. У я замішаю зараз тут багато тем, так що, коли цікаво, то, як то кажуть, підписуйтесь. Добре. Чому я вирішила зробити саме цей стрім? Тому що на минулому стрімі я сама розумію, що я вспилила. Я так би мовити, увімкнула камеру, думала розкласти вам все логічно по полицям, і Остапа понесло. Остапа понесло, тому що я тамую емоції, самі розумієте, і коли я тамую емоції, то вони рано чи пізно це ж виплеснуться. Ви ж нікуди не дінетеся від законів фізики, в тому числі в емоційному плані. Тому я зараз з вами хочу поговорити про те, а як ми з вами дійшли до такого життя? Як ми дійшли до такого життя, що ми маємо війну от просто на виживання, гра з великими ставками насправді? У нас, так би мовити, положення на політичному полі це просто обійняти і плакати, як то кажуть. Ну, тобто там просто жах, жах, жах і кошмар-кошмар. І це все у нас закривається рожевими окулярами, що мене сильно пісить. Оці всі позитивні блогери, позитивні новини. Інстаграм за вами плаче, хлопчики і дівчатка. Це не політика. Хоча часто люди з таким мисленням, так би мовити, йдуть в політику. Ну, Сергій Стерненко від мене часто перепадає зегу. Неумотивований позитивізм, але тим не менше, давайте поговоримо про те, як ми прийшли в цю точку і як ми з нею будемо вибиратися. Я почну, так би мовити, зі свого дитинства, якщо чесно, тому що я ж частково так би мовити свідок цих подій. Я народилася в 76-го року, 12 січня. ще, І я пам'ятаю веселі 90-ті, Я була дитиною, тобто, частково політичне життя я спостерігала, тобто я спостерігала ці всі скрутні часи 90-х років. Хоча я була дитиною, я нічого не могла зробити, могла допомагати батькам. Ну тобто, я пам'ятаю ще совітський хліб. Я пам'ятаю ці всі бутилки такі совітські, знаєте, які показували ще в пригодах Шуріка. Ну, тобто, я їх пам'ятаю, я їх ще здавала, так би мовити, в пункти прийому, і потім ну, там була своя робота. Ну, тобто, Ми жили скрутно. Ну, тобто, дві мої бабусі пекли хліб, мама пекла хліб в 90-ті. Мені було важко що підібрати, тому що ну, я не знаю, як так вийшло. Ну, тобто, європейський 39-й мені підходить легко і просто. А наш рідний 39-й це просто. Немає слів. А рахуйте те, що я ще дитина, нога в мене ще не виросла, нога в мене формувалася, і мамі було важко знайти обув безпосередньо для мене. І це ж не одна така історія. Тобто з одежою також були проблеми, тому що я людина з емоційним інтелектом, якщо ви мені зробите. Тисячу підписників нарешті, то я вам покажу, чому я, так би мовити, так би мовити думаю, образами. Ну, тобто, чому для мене образне мислення далеко не остання, так би мовити, фішка. Але справа ще про те, що: а як переживало це все суспільство? Все суспільство переживало скруту. І ми маємо, так би мовити, перший конфлікт і перший злам поколінь, коли. Мої батьки, ну і не тільки мої, я думаю, батьки багатьох знали, як важко викручуватися от буквально. З людьми, які буквально на 20 років старше за мене, тобто там взагалі видно сильно це розрив. Тобто там люди пахарі. А моє покоління, воно все ж таки виросло на фільмах, так би мовити, європейських. Моє покоління дивилося фільми, слухало музику, ну, словом, ми вже відчували перше полегшення. А ті покоління, які йшли за нами, вони відчували ще більше полегшення, що ви розуміли. Ну, тобто, чим далі від Радянського Союзу народжувалося покоління, тим менше цього радянського навантаження на них було, тим менше не пам'ятають. Ну, тобто мені вже доводилося спілкуватися з людьми так тобто, Нульових років народження, там взагалі окрема тема. Ну, тобто ні люди, ви хороші, ви ви не винні в тому, що ви народилися в нульових. Все у вас добре. Просто є речі, які ви пропускаєте по просто тому що ви не мали такого досвіду. І це також скажеться насправді на цій всій теорії. В чому суть? Кожне наступне покоління, воно, так би мовити, відриваючись від Радянського Союзу, жило все легше і легше. І десь так знову ж таки в нульових воно оформилося більш-менш чітко. Тобто народ жив з чудовою думкою, що треба гулять. Ну, я бачила багатьох таких людей, ну тобто, та оця вся твоя політика. Хто це буде йти розважатися в бібліотеку, ти мені скажи? Ну, ти така якась дивна, чесне слово. От треба гуляти, треба розважатися, треба, я не знаю, пліткувати знову ж таки. Тобто, покоління виростало досить інфантильне, і знову ж таки, старше покоління нічого не могло з цим зробити, тому що старше покоління пахало, пахало і пахало, на те, щоб їхні дітки гуляли. Це також, так би мовити, встановлює с... великий, так би мовити, клин поміж поколіннями і немає зв'язку, як такого. Це сильно сказується, і це не йде нам на користь зараз. Це сильно зараз проявляється. От коли ми маємо суспільство, яке перед лицем фізичної загрози знищення. Говорить нам про те, що а, я там хочу погуляти, там, не знаю, в якомусь барчику посидіти, там, я не знаю, фільму якусь подивитися. Хто вигадав оці новини, я не знаю, це тільки вантажить мою голову. Ну, це... ви такі дивні, чесне слово. Так справа в тому, що це, так би мовити, продукувалося, і ніхто з цим нічого не робив, ніхто не казав народу, що ви трішки не тим займаєтесь. А далі у нас пішло ще цікавіше, пішла моя улюблена тема, споч... ну, Фейсбук як Фейсбук, а з'явився Інстаграм, стало просто жахітку. Інстаграм я так і не осилила, він просто розривав мої шаблони, так би мовити, першого покоління соошників, які, так би мовити, орієнтувалися на Google. Словом, там був жах для мене, тим не менше, Інстаграм ну, підніс багатьох людей, які відверто того не вартували. Чесно вам скажу. Ну, тобто, так, Інстаграм дає там певне охоплення, але знову ж таки, щоб бути в Інстаграмі так би мовити, самим розумним, по факту самим розумним бути не треба. Вам по факту треба бути красивим, глянцевим. там... Говорити, так би мовити, різні там, речі, можна від про сердечка там говорити, там мой. А я великий спеціаліст в коханні, так. Да. Слон таке, і саме через те, що у нас пішлася хвиля інстаграму. Знову ж таки, я довго думала, що це якийсь жарт, ну, наприклад, про ці вишки. Я вже після війни дізналася, що народ не жартував, там все серйозно. Вишки 5G нам. Ну, сильно шкодять. Особливо, особливо тим, хто з фізикою не дружив, тобто там сильно шкодять вишки 5G. Чіпування, знову ж таки, з російської сторони, ця вся історія прийшла. Але тим не менше, наше суспільство воно не мало фільтру. І це важливо. Тому, коли ви говорите суспільству, там маєте ж ви фільтр. А на якому ґрунті виросте той фільтр? Просто ви зараз увімкнете стару радянську школу і скажете нізя. Ну, даруйте вас нове покоління не зрозуміє і буде цілком права. Ну, тобто, а чого ви обмежуєте мої права і свободи? Такі ви цікаві. Тим не менше, з цим всім треба щось робити однозначно. Тобто я зараз не виправдовую ні одних, ні інших. Знову ж таки, я в цьому плані трішки зараз побуду буддою, я буду йти серединним шляхом. Що я хочу сказати? Що далі у нас ця вся історія, як ви зрозуміли, пішла ще більше вниз. Тому що у нас з'явився Тік-Ток. Той самий Тікток, про якого тільки зараз пішли розмови, а чи не треба нам його заборонити? Ну, Звісно, тому що Тікток, в тому числі, поглибив деградацію української нації. Ну, тобто є певна кількість фоловерів, яка, так би мовити, доклалася до цього руку довала, ну, тобто вона якраз. Чудово там себе почувала на просторах Тік-Току. Але справа в тому, що, знову ж таки, Тікток кого підносить. Ну, якщо Інстаграм підносить у нас саме гарних, то Тікток у нас взагалі підносить тих, у кого даруйте мозку, взагалі немає. От чим менше у вас мозку, тим більше ви хайповий, так би мовити, тренд на Тікток. Тому що все, що вам треба, це станцювати, покривлятися. Ну, тобто Рівень трирічної дитини. Тільки ви не забувайте, що те, що нормально для трирічної дитини, то для дорослих людей то трішки крейзи тема. Тобто це сильно такий деграданський такий додаток, як на мене, чесно. Можливо, я трішки, так би мовити, підстаркувата побаченням. Я все ж таки історик, я люблю архаїку, просто знову ж таки в розумних межах. Знову ж таки, пам'ятайте про те, що я трішки люблю Будду, Стхартку Гау, тому що тим не менше. А далі у нас, до нас постукала політика. Тобто, ми 14 рік, завдяки тому, що у нас був Інстаграм не в останню чергу. У нас була політична система, яка жила за старими радянськими лекалами. Вони там щось ділили, щось десь там наша номенклатура. Так би мовити, з'ясовувала, в кого краще зберігати свої гроші, як краще поділити там в сфери впливу, політика, як такою політикою не була. Ну, тобто, у нас і зараз, так би мовити, солодкий привод середньовіччя дає про себе знати. Немає що сказати. Ну, тобто, я про це сильно ваюся, тому що, так би мовити, тенденція до диктатури. Їй треба, знову ж таки, інфантильне суспільство, яке в нас є, тобто суспільство, яке не хоче брати на себе відповідальність. От наше інфантильне суспільство, воно часто порівнює себе з європейським суспільством. Так даруйте, європейське суспільство спочатку побудувало владу, якій вона може довіряти і з якої вона може спитати, і тільки потім розслабилось. Наше суспільство ще нічого не зробило. Від слова зовсім. Тобто, так ви можете мені сказати, перший другий Майдан, але перший другий Майдан це даруйте це рух не це більше проти течії. Тобто, це серйозні суспільні зрушення, але це рух активної меншості проти пасивної більшості, заради змін в країні там, і так далі і тому подібне. Тобто, це трішки не про це. Я зараз хочу поговорити от саме про більшість, про те, що було в головах у більшості. Тож, накладаємо, так би мовити, два шари. Інфантильне суспільство, яке не хоче вирішувати питання влади, яка займається значим. Суспільство не може вплинути на владу. Зрозуміло чого. Тому що суспільство інфантильне, йому бракує елементарної грамотності, а ви підіть, скажіть нашим людям, що їм бракує грамотності. Я Та знаю, що вам буде. Вам пред'являть, що Ах, ти ж заучка така нехороша. Оце ти нам таке кажеш, така ти взагалі нехороша-нехороша, але тим не менше розумних людей треба слухатись. Тобто ви можете, так би мовити, не погоджуватись, ваше право. Тобто, я якраз за дискусію не погоджуюся, окей, ну, будь ласка, аргументуй, я аргументуй грамотно, того, що, ну, людину. я ж з тебе спитаю. Я ж з тебе так спитаю, як не знаю з кого. І ти мені цю свою думку доведеш. А наші люди потім ображаються після такого закиду. Не треба ображатися. Ну, тобто ріст суспільної дискусії призведе до того, що ми зможемо грамотно прищучити владу. Тому що, наприклад, 14-й рік, як я зрозуміла, ми особливо не помітили. Ну, тобто, так у мене були зароби в Фейсбуці, так я в цей період. Як правило, жила у Фейсбуці, я там сперечалася з усіма росіянами, тобто там в мене були серйозні заруби. Потім я собі намалювала ще одну зарубу, але не про це зараз. Справа в тому, що коли у нас почалася велика війна, коли почалося активне вторгнення, то даруйте народ, ну це коли будуть вивчати історики оцей період, вони будуть просто отак от. Закривати очі і казати: Господи, простий, що то був за час такий васалий, що то було за люди. Нормальні були люди просто трішки інфантильні. І саме за рахунок того, що не всі бачили в Росії ворога, треба віддати належне і зараз так би мовити, не всі бачать в Росії ворога, і за рахунок того, що не всі у нас бачать в Росії ворога. Поясніть мені, чого мають рухатися Штати та Європа. Об... Обґрунтуйте, будь ласка, оцю тему. Якщо ви хочете домовитися з росіянами десь у Стамбулі, ну як би окей. Значить тоді захід і США, вмивають руки те, що називається. Що ви, від них потім хочете, що ви їм потім пред'явите, на якому ґрунті? І якщо ви раптом придявите, як на вас подивляться. Тобто це взагалі вкрай критична ситуація і вкрай нездорова ситуація. От просто від слова зовсім. Тим не менше. Ми ж підходимо до того, де ми знаходимося. У нас і зараз інфантильне суспільство нормальне, так би мовити. Але. Знову ж таки, я про це пилаюся більше після війни, хоча і зараз можу зробити анонс. Ну, тобто мене з одного боку тішить те, що у нас підвищилося патріотичність суспільства і так далі, і тому подібне. Але даруйте, ви мали це зробити 30 років тому. О, 30 років тому це було б нормально, коли я ще вчилася в школі. Коли у нас, так би мовити, була історія, тобто я можу розказати про своє враження від пісні Савшика Положенського і не пам'ятаю вже, і я тут кину, так би мовити, техно цю пісню, не кажучи, не кажучи нікому. Коли вийшла ця пісня, то Сашко Положенський написав: А чи не сильно я перегнув? Я трішки здивувалася, тому що, ну, чесно, він для мене така людина, я не вважаю його боягузом. От у мене серце підказує, що людина ні дня, ні разу не боягуз. І тут така штука, ну, тобто я подивилася: людиночко що з тобою сталося? Що з тобою сталося, людиночко А це, так би мовити, ну як? Він зі своєї точки зору був правий, що я хочу сказати. То те, що я, як глядач, з ним там була незгодна, це окрема тема. Але він зі свого боку також майте на увазі, що я також був правий, тому що, знову ж таки, історія тих часів, коли вийшла ця пісня, вона ніяк не спонукала до того, що, так би мовити, пісню про національно-патріотичний рух хоча якось сприйме суспільство. Ну, прям ніде не було видно, що там якось це вистріли, і можна було отримати за це, напевне, також. Знову ж таки, сильних подробиць не знаю. Можу тільки ряд на воді прослідкувати, що все ж таки не виключено, ця вся історія. Але коли тепер у нас пішов оцей весь патріотичний рух. В купі Шароварщиною, ми, звісно, кажемо, що ой, шароварщина це погано. Але даруйте у нас великий розрив між тією музикою, на якій росла я, ну, Тобто, гурт Артак, ТНМК, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто, Оці два гурти для мене взагалі святі. Вони такі два гурти, на які можуть на мене повпливати. Ну, тобто, я, я людина. Які важко даються авторитет, тому що ну, я по суті сама для себе авторитет, я сама знайду собі авторитети там в книжках, знайду цікаву фразу, одну, другу, третю, можу вчитися на фільмах. на ну, своєму я в цьому плані універсальна людина. Мені важко знайти авторитет, але оскільки ці два гурти були відомі якраз в той період, коли я була ще молода зарана. 86 року народження, то тим не менше, от вони да, авторитет, вау. Да. Так що є така справа. І оцього у нас немає зараз це те, що маю я, і те, що немає молодше покоління. Тому що я не знаю, як можна вчитися у Монадіка. Даруйте, я його особливо не слухаю, але ті пісні, які до мене долітаються, Хрестис і Тікай. А інші гурти я також не сильно люблю слухати, тому що я люблю сенс. Ну, даруйте, я вам розкажу, як користуватися. Ну, мені подобаються пісні, які мають сенс, які мають текст, притом текст максимально ґрунтований. Бажано з текстом, під текстом, ідеєю і так далі. І тому Чим більше ви накидаєте сенсів в текст, тим більше він мені сподобається. Я навіть вибачу те, що там музика може не дотягувати. Один гітарист, як я часто спостерігаю, може витягувати всю пісню. Тобто, це все я вам пробачу, тим не менше, наступне покоління, нульові і так далі року народження. Тобто вони все менше втрачають санкції, вони все менше втрачають розриви, отримують розриви, так би мовити. І те, що я знаю про Україну, і те, що знають вони, це даруйте. Те, що різні України, м'яко кажучи, це великий розрив. І звісно, коли ми маємо такий великий культурний розрив, то поясніть, будь ласка, мені з точки зору Росії, чого б то Росії в цей розрив не бити. Чому в Росії не казати, а навіщо вам воювати? А давайте домовлятися. У нас же ж є такі чудові, так би мовити, умови для того, щоб домовитися. Як там ваш президент казав, що треба просто перестати стріляти? От і транспарант йому в руки. Треба просто перестати стріляти і все. Справа взагалі то по-хорошому. Не в цих, так би мовити, легких рішеннях. Але, як ви зрозуміли, що і наші легкі рішення, про які я говорила на початку, також даються в знаки. Тому що одне легке рішення провокує інше легке рішення. А взагалі, то задача для дорослих. Взагалі то задача з декількома невідомими. І так би мовити, з частиною умовно відомих. Так би мовити, гравці. Нам зараз страшно потрібні союзники. Тобто ми маємо говорити, що от такі то і такі то країни нам союзники. Ми готові робити одне, друге, п'яте, десяте. Тому що даруйте, ну нам не дадуть наступного траншу, якщо ми будемо і далі включати інфантильне оце все суспільство і казати: О, я треба просто отак-легко от Щось зробити, наприклад, щоб за нас воювали роботи. Я, наприклад, тільки за, тільки дайте мені ресурси, щоб можна було створити хоч один робот, але знову ж таки, техніка, вона так не розвивається, вона не розвивається отак. Я також люблю казки, я, я за це. Але я ще банальна практика, і я розумію, що для того, щоб винайти. Робота нам потрібні, як мінімум, інтелектуали. Ті самі інтелектуали, які не вітаються українським суспільством. Тому що вони зараз розумні. Будь-вказувати нам таким хорошим святим на наші ці помилки. А кому воно треба? А ви у війні хочете виграти? Давайте я так поставлю питання. Що ви поставите на кін того, щоб виграти війну? От наш ворог, от він ідейно накачений. Там влада Росії сильно давно старалася, щоб це все прокачати. А ми в цей час йшли ж легким шляхом. І я вважаю, що нам, ну, як мінімум, в найближчий час треба. Покр... Ми щонайменше? Зав'язати з оцим всім легким шляхом. Не буває легких рішень у, війни, у війні на виживання. Просто не бувай. Тому ми зараз підемо важким шляхом. Моїм шляхом. Тим шляхом, де нам потрібні на першому етапі союзники максимальна кількість. От де ми їх знайдемо, я не знаю. Тобто я зараз буду сильно переживати за та Європу. Я роблю переклад своїх роликів на 5 мов відразу, тому що, знову ж таки, хто не знав, інтелектуалам треба докладати більше зусиль і більше перекладів, збільшувати видачу. Тому що глупота прорветься сама. А нам треба пробивати, так би мовити, бетонні стіни. І я це буду робити найближчим часом. Тому що суспільство також воно несе певний рівень відповідальності, але воно, як мінімум, обрало цю владу. І що ви мені пропонуєте? Тобто я не збираюся дивитися на цю владу. чесно. От я чудово знаю, що ця влада. Має вкрай низький коефіцієнт корисної дії і триматися за неї я б не стала. Бо вона елементарно вона того не варта. Але, так би мовити, добра війна, ля-ля-то поля, так не можна, ну окей, не можна, то не можна. Але умови тоді треба створити для влади такі, щоб вона просто не змогла, так би мовити, приховати роботу парламенту від народу. Ну, тобто повна відкритість парламенту для народу. Ви не переживаєте, ну, тобто, що там ворог щось підслухає. Рахуючи, те, які кадри підібрав Володимир Зеленський його команда, то так би мовити, можете навіть не сумніватися, що про роботу нашого парламенту, Офісу і так далі, і тому подібне, я так підозрюю, ворог знає з перших рук. Від того, що ви відкрите для ЗМІ парламент, взагалі нічого не зміниться. Якщо не треба мені оці всі суперсекретні історії розповідати, я вам також можу розказати одну суперсекретну історію тільки після війни. Настільки вона суперсекретна. Так що не треба, мені оце все розповідати, я категорично проти цієї інформаційної мішури, оцих всіх легких рішень, оцих всіх перемога переможенька ти наша. Хоча, знову ж таки, давайте ще розверну тему про те, що ну, так, цього транша, що виділили Шата Європа, буде недостатньо. Ну, тобто я згодна, але знову ж таки, ми зараз будемо рухатися строго з точки А в точку Б. Якщо у мене такі тактики, ну я не бачу зараз такого великого, так би мовити, вибору, будемо рухатися з точки А в точку Б. І зараз. У нас велика стратегічна мета дожити до другого траншу і вибити його. Тому що я розумію, що його там буде недостатньо, рахуючи наших гавриків в політиці, маємо увазі. Тобто я розумію, що буде недостатньо, але моя задача зробити тенденцію. Моя задача зробити так, щоб транші були постійними. Якщо мені для цього. Знадобиться сказати владі, що вона зараза така, м'яко кажучи, маючи неймовірну кількість повноважень, не чухається навіть на 10-ту частину, і хоче, щоб їй давали за це лаври, казали: Бог ти мій, золотий ви наш президент Володимир Зеленський, так гарно все замкнув на собі і ніфіга ж не робите. Тобто майте на увазі цю всю історію. Добре! На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю цілую, бувайте! Па-па! Підтримуйте за особою обов'язково-па.